Чому курс у банках та обмінниках відрізняється? Розберемо нюанси. Ви, напевно, помічали, що курс у касах банків та пунктах обміну валют рідко збігається. Тож чому так відбувається і де буде вигідніше клієнту? Діяльність банків суворо регламентується НБУ, особливо в умовах воєнного стану. Вони працюють в умовах обмежених коридорів і не можуть миттєво реагувати на ринкові коливання. Це забезпечує стабільність системи, але робить банківський курс менш гнучким для кінцевого споживача. Обмінники, в свою чергу, це живий ринок. Ми орієнтуємося на реальний попит і пропозицію тут і зараз. Високий попит валют – курс зростає. Ринок насичений пропозицією, курс стає привабливішим для купівлі. Ми, як мережа обмінних пунктів, маємо змогу оперативно адаптуватися до змін. Навіть у періоди турбулентності на ринку ми пропонуємо курс, який часто є значно вигіднішим за банківський, як для купівлі, так і для продажу. Тож різниця в курсах – це результат різних моделей роботи. Обирайте прозорість та надійність. Garant. Обмін валют без сюрпризів.